Депозит, це важливо. Це важливо. один. один відсоток. Ну і давайте подивимося, що у нас по стоп-лосу двадцять один відсоток. Це говорить про те, що ми можемо максимум використати четверте плече, якщо це ізольована маржа. Тобто два ікс, чотири ікс. чотири на двадцять, ми розуміємо, буде вісімдесят там з копійками. Тобто це ізольована, ізольована максимальна маржа. Ну а крос ми вибрали на вибір. Крос плеч на вибір. Так, ну і купити. Ми тут також купили. Купити лонг. Так, у нас сьогодні прям, прям, прям дуже, дуже перспективний такий прямий ефір. Ми за одну трансляцію з вами відкрили вже три угоди. Одну відкрили середню, другу відкрили довгу, а третю взагалі відкрили угоду для студентів, таку глобальну. Прям давненько у нас не було таких плідних прямих трансляцій. Ну, інформації скопилось багато, багато ситуацій скопилось. І прямий ефір я вийшов саме в той момент, коли ринок має трішечки розвертатися, тому у нас вийшло багатенько відкрити угоди. Так, і от, до речі, я тільки що прочитав коментар, що ми казали, що філ може і сорока досягти. Я якраз перед цим тільки що це розповів, що з'явилася інформація про те, що ринок має розвертатися і об'єм на цьому проєкті має з'являтися. Якось так вийшло, що я ще питання не прочитав, а вже відповів на нього.